Буду дуже радий почитати ваші чесні реакції на цю пісню. Їдемо далі. Melovin, Dreamer. Ну як же без Меловіна? Послухаємо. Мрійник наш.
I wanted to be a dreamer. It took some time to believe in. They spilled my blood, called me a sinner. They want me shot, so I lifted my voice.
My voice. Пішло щось східне.
My shoes either. Wanna live in better place we could build it. I wanna show what's like
О, тут мені більш подобається, як голос зазвучав. Такий плотний одразу такий. Ненавиджу чоловічий фальцет. От не люблю його ніколи. І ніде. Оці східні заставки мені подобаються, а все інше, на жаль. Знову таки, це справа смаку особистого. Голос в куплетах класно звучить, все зрозуміло, все ясно. Меловін може наваляти музично і вокально. Але приспів дуже... Не можу, мені, мені не подобаються ці ф- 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 фальцет цей чоловічий. Мені він не подобається. Навіщо він? От навіщо він? О, тут класно. Але якось я це ніби чув десь з якогось фільму, блядь, Мумія, я не знаю, розх... гробниці Тутанхамона, щось таке. На цьому пропоную зупинитися. На мій смак, це дуже-дуже вторинно. Я це вже десь чув. Мені сподобались куплети. У пісні є потенціал, але Через те, що використані дуже, використані дуже попсові ходи, передбачувані, і через це весь трек стає дуже вторинним. Все, що я можу сказати. Ну і на мій смак у ці фальцетні заставки взагалі ні до чого. Можна було вивести мелодику і в якийсь інший напрямок. При тому, що Меловін має діапазон, діапазон голосу досить непоганий. Навіщо ці фальцетні вставки, я не розумію.